Всі гроші підуть на допомогу ЗСУ.
2 вересня, Одеса, другий день фестивалю Odesa Beer Fest. Робота над помилками, дивіться, тут продаються келихи. Бажано пити з келиха з фірмовим логотипом або логотипом тієї броварні, яка тут приймає участь. Ціни кусаються, найдешевший келих 200, 150 гривень, потім 250. Є келихи і по 500 гривень. Всі виручені гроші від цих келихів, прибуток йде на допомогу ЗСУ. Бригада Крила Грому. Ще збирають на генератори для Херсону і ще на якусь благодійність. Так, поки що тихо, але тут є жива музика, яка дуже голосно працює. Вчора я зірвав голос і мікрофон теж перестав працювати. Мені здається, це не зовсім нормально, тому що ні замовити пиво, ні обговорити, ні поговорити про пиво, ні з друзями, ні з броварями. Це неможливо. Так, це починаються вже закуски. Дивіться, виглядає дуже апетитно. А, це ж фестиваль ще про вино, а вина тут не так багато. Як я вже казав, тут фудкорт, гриль-меню. Можна купити закуску, пиво і нормально відпочити. Тим більше сьогодні у нас офіційний день міста. Це у нас Артем BBQ Art Десінг, дизайн. Так. Так, рухаємось далі. Поки тихо. Так, як я вже казав, оце у нас намет бірка, це одеська біртека. Тут вже черга, хоча ще не вечір. Не знаю чому, чи пиво в них таке класне, чи ціни дуже прикольні. Рухаємось далі. Так, тут теж вже починаються черги. Оце у нас «Буду пиво». А отам далі «Ні за що мила». Теж вже збирається черга. А між ними без вивіски, без реклами причаїлась відома в Одесі крафтова сімейна броварня Хопі Хоп, Хмільний кабан. Я їх не впізнав, тому що особисто з ними поки що не знайомий. Оце дивіться, скільки тут людей. Це білий день. Сцена поки що пуста. Стенд два пивовара. От що вони продають.
Так, стаут є у мене на каналі, дуже крутий стаут. Пшеничка теж дуже нормальна. Іпу я вчора пробував. Теж прикольно. Ну, у нас тут все прикольно. Дуже цікаве пиво від Шо Брювері з Миколаєва. Ні, не скисло. Я спробував дегустаційну дозу, дуже смачне, дуже прикольне, але трішки не моє. Воно не солодке і це добре. Воно тут трішки кисленьке. Такий смачний напій, який називається крафтове пиво. Таке крафтове пиво мені заходить, але трішки не моє. Очі розбігаються від асортименту Волинського броваря. Думаю, що потрібно запиляти на каналі окремий відос про це пиво. Напишіть в коментах, що у них цікаве, що брати на огляд. А ось це фестивальні ціни на розливне пиво від Varvar. Не бюджетненько. А це холодильники з так званим живим пивом від одеської крафтової броварні Будель Пешт. Це власна броварня одеської мережі супермаркетів Таврія В. Це пиво ще не куштував, але я думаю, встигну. Воно продається в їх супермаркетах. А в жовтні вони обіцяють зварити іпу. Отже, сьогодні все те ж саме, що вчора, тільки я ближче познайомився з броварнею Бірмуда. Це, виявляється, наша одеська броварня, знаходяться вони на 7-й Пересипській. Це, як ви зрозуміли, мені налили пробну дозу. Це в них класичний німецький вайцен, і що я вам скажу? Чи я дуже хочу пити після маршрутки, чи це справді дуже класний вайцен.
Пиво.
Мені він сподобався. Він не солодкий, в міру гірковатий, в міру кислий. Майже не кислий, можна сказати. Ще буде трішки стауту. Ось тут про нього щось написано. Дрібним почерком я не бачу. Зараз спробуємо і будемо знати. Ось налили мені стауту, так щедро налили. Пробуємо. Допиваю стаут. Мені він сподобався. Тут пишуть, що 6,4 алкоголю, 17 початкова щільність і 35 IBU. От IBU, гіркота, не відчувається зовсім. Дуже непоганий збалансований стаут. Мені сподобався. Непогана пшеничка, непоганий стаут. Черговий підхід до дрофи. І бачу, що тут вже знову накопичується черга. Так. Поки там черга, покажу, що тут у нас, так як це ярмарок благодійний, тут є у нас така міні-виставка трофеїв Це не трофеї. Це теж трофеї? А, трофеї. Лук репчатий та трофеї, да?
Это трофей с херсонского направления, который предоставили наши славетні захисники. Знайшли його в окопі оккупанта. Этот лук, с позволения сказать, изготовлен по заказу Карачаево-Черкесии в Ставрополье, а найден под Херсоном, рядышком с дохлыми оккупантами. Вот это они едят. Вот это, видимо, чтобы не было поноса или цинги, закусывают. Также есть экспонаты, из чего едят, из чего пьют, чем пытались защищаться. Это вот средства связи, так называемые. И как пример, часто задают вопрос, а где оружие партнеров? Вот имеем честь представить гильзу, польская гаубица С-60. Работает на херсонском направлении. Наши артиллеристы довольны. Кофр от 155-миллиметрового снаряда. Можете себе представить, он пустой, 12 килограмм весит. Со снарядом. Ну, в общем, наші хлопці молодці, дай Бог здоров'я. І ми збираємо благодійний фонд «Тримай» на допомогу ЗСУ. Приходьте, долучайтеся.
Я таки спробую взяти келих дрофи, поки тут немає черги, тому що. Да. Вільний птах можна? З горкою. Так, це саме воно, це те пиво, якого зараз мені дуже хотілося. Воно в міру крафтове, в міру класичне, воно дуже холодне, з гарною пінною шапкою, і смак в нього дуже приємний. І ще немаловажний фактор, що воно легке. Від нього можна сп'яніти, але не так швидко.
Ви мене трішечки шокували томатним пивом. Тому, якщо ви полюбляєте незвичайні смаки пива, підходьте, локація називається Отбрю, правильно? Та підходьте та смакуйте найкращим пивом. Дякую вам.
Осушив я перших 0,5 за сьогодні. Дуже дякую всім тим, хто мене пригощав пивом, тому що пива дуже багато, я не в змозі все купити, придбати сам і щоб спробувати. Але хтось наливав просто так, і за це йому щиро дякую.
Після першого келиха, я думаю, що можна поговорити про недоліки фесту. Як на мене, саме великий недолік – це звук. Дуже голосно. Я розумію, коли в закладах вмикають гучну музику для того, щоб люди більше їли і більше пили, але це все-таки ярмарок, це все-таки фест, дуже багато людей і багато хто хоче поспілкуватися, як мінімум з другом, з тим, з ким прийшов, або навіть з броварями є така можливість, якби вони всі тут є, всі в зоні доступу. Ще один недолік, що тут дуже тісно, дуже мало у нас, можна сказати, броварень. Не всі, далеко не всі одеські броварні тут представлені. Одесити скучили за подібними івентами, подібними заходами. Це такий майже єдиний захід пивний, алкогольний, де можна отак от зібратися. Тим паче, що він носить таку благодійну мету, дуже благородну. І я не думаю, що ця вся компанія весела, яка є тут, прийшла тут просто накидатись, тому що фестивальні ціни, вони кусаються. Люди прийшли відпочити і свої кошти частково потратити на благородні цілі. В цілому ж ні гучна музика, ні якась тіснота, чи може ще якісь фактори не завадили одеситам прийти на фест і отримати задоволення від спілкування за келихом смачного, якісного пива під добру закуску. Одеса відпочиває. Так, Одеса вміє відпочивати, але Одеса і вміє працювати. Одеський бізнес працює на перемогу. Це тільки те, що я знаю з перших рук. Броварня «Нізащо мила» допомагає ЗСУ автомобілями, ремонтом. Свого часу допомагала Херсону з питною водою. Власник броварні Роман служить в ЗСУ. Артем з барбекю Арт Дизайн допомагає військовим продуктами. А броварня Дрофа взагалі з Херсону, і вони працюють у прифронтовому місці. Пивний бізнес працює, працює на перемогу, працює на те, щоб у нас були якісні напої, якими не упиваються, а від яких отримують задоволення. Донатьте на ЗСУ, шануйте себе, обирайте тільки якісні напої. До зустрічі на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця».